Ставляється і степлером забивається. Розділювачі для рамок. Ось корпуса в мене альпійські. Ось такий мед носять, заповнюють рамки. Відповідно, зараз тут розділювачів немає. Я зробив такого кондуктора. Проста планочка, тобто не планочка, а полосочка жерсті. Розмітив відповідно розміри. Тут відстань 37 між центрами. Ось якщо поміряти, між центрами 37 рамок, тобто та відстань, яка необхідна. Тут прорізи зробив з допомогою ножиців по металу, загнув і зробив такі упорчики для того, щоб степлер далі не рухався. І швидко вставляти і забивати. Зараз немає скоб, буду забивати. Такий сотовий мед. Так, добре. Чому я вирішив скоби? Колись ще в 2014 чи 2015 році я зробив ось таку планку із жерсті. Дві штуки я їх вирізав. На ці корпуса зробив по 20 мм. Дві штуки я їх вирізав, і на цьому все і закінчилося. І тоді взяв, зробив кондуктора, і ним набагато краще ось забивати. Я собі поставив і забиваю. Таким чином розрахував упори, де степлер буде впиратися, щоб приблизно посередині, отут було посередині. Все. Тепер трошки його притискає. Беремо стамесочку. Де в мене стамеска тут?
Ось акуратненько вийняв. Я робив на 8 рамок. От. Але й використовую і на 12 рамок. У мене 12-рамочні зараз корпуси. І готова одна сторона. Це для альпійських рамок. Вони для них розділювачі Гофмана, я думаю, не потрібні. Зараз я візьму рамочку. Вони навіть, я вже транспортував їх. Такі рамки в мене ось 25, 32. Вставляється сюди. Ось. І при транспортуванні вони нічого страшного немає. Бджоли їх прикріплюють. Нормально, зараз візьму десь корпус. Ось такі, це я ще в 2014 році поробив. І оці скоби теж забивав. Тут скоби, скрізь в мене скоби забиті. Значить, що хотів сказати. Дивився я в інтернеті. Одна скоба стоїть щось 35 гривень, чи пара, чи одна. На 8 рамок прибить. Я зробив скільки? 14 альпійців по 12 корпусів. От. І я підрахував, що мені треба було б потратити приблизно до 10 тисяч. Зараз мені таких корпусів треба 20 вуликів, по 4 таких корпуси. У мене буде внизу українська рамка, зверху альпійська. 80 таких корпусів зробити. І я порахував, що приблизно мені до 5 тисяч гривень треба витратити на такого типу. Де я дів той корпус? Такого типу. Я його поставив. Я тільки що показував. А ось він. Отакі, щоб полоски купити, то мені треба до 5 тисяч, та ну 5 з лишнім, якщо в інтернеті дивився ціну на ці розділювачі із жерсті.
От. А мені обійдеться всього-навсього з допомогою цього кондуктора, який легко виготовити із полосочки жерсті. Степлер 300-400 гривень, такий середній. І пачка скоб 40 гривень. На 80 корпусів мені дві пачки скоб потрібно. Степлер 400, це буде 400, хай 300, 400, 440, 400, 500 гривень мені треба всього-навсього, щоб зробити такі розділювачі за допомогою такого кондуктора. Так, зараз другу сторону проб'ю. Так само ставлю степлером. Раз. Скоби, не пам'ятаю, чи зарядив до упора. Так, витягую акуратненько. Значить, що тут особливості? Висоту я обмежив, щоб скоба повністю не забивалася. З допомогою такої планочки підложив планочку. Ось ближче. Такий степлер. Знову вставляю далі. Ну, можна було б виготовити на 12 рамок. Ну, я користуюсь ним уже. Я ж кажу, там 14 на 12, 140 і ще 28, 140 і 28, 168 корпусів. Оцей кондуктор зробив уже. Так, направляю тут у попередній і продовжую забивати. Готово. По часу я десь засікав хвилин 3, якщо настроїться і робити. В кінці тут ось видно, може не дуже скоба ось. І тут в кінці забивається цвях. Беру звичайний цвях, а де я поставив коробочку. Штапики, прибиваються штапики на вікнах, на дерев'яних вікнах. А ось. Беру цвях, відповідно, відкусую шляпку і забиваю на відстані Ось. Єсть один. Що шляпку відкусую, того що, щоб не заважала вона. На другій стороні так само забиваю. Можна, десь в мене був маленький молоточок, ну я його не пам'ятаю, де положив. То я зараз пласкогубцями. Все. Крайні. Ну і тут ось де воно. Рамки. І тепер дивимося, такі рамочки відбудовують бджоли. Ось так. І такі розділювачі легенько стають. 25 відстань тут розмір. Ось якщо поставити тут, залишається між тут 12, ой, 37 мм, тобто таким чином ось виходить. Так, і ще мені осталось два цвяхи забити. Раз на цю сторону. Тут і тут. І це такий кондуктор. Так, готово. Все. І так наступний. Готові розділювачі для рамок. Ось вони, якщо видно. Отакі розділювачі для рамок. Для альпійських рамок. Красота. Стає собі відстань виставлена. Нема ніякого Гофмана розділювача. В мене рамки проволочні на мед. Бачимо, бджоли прибудовують, нормально все до проволоки. Ось такі рамки відбудовують для меду. Мед сотовий.
Відкачувати мед. Печатаний мед завжди, рамка невеличка. Розмір її, скільки розмір цієї рамки всього-навсього 98 мм разом з планочкою. І ширина 290, так, 295 ширина. Отут сюди ширина. Верхня планка 32, тобто 320 мм. 320 мм. Ось видно. От таке. Так що такий кондуктор, я кажу вже, що зекономив мені коштів такий кондуктор з оцими розділювачами. Що я кажу, мені таких корпусів 80 штук потрібно було. Беремо кондуктор і прибиваємо розділювачі. Дуже швидко. Розділювач для рамок. Готово. Стамесочку. Зараз ми виймемо. Так. На 8 рамок в мене він, ну, а тут 12 рамок. Переставляю далі і пробиваю далі. Все, одна сторона готова. Другу сторону. Тепер другу сторону. Починаємо. Раз, два, три, чотири, чотири, п'ять, шість, сім. Скоби кінчились. Заправляємо скоби. 14 скоби для степлера. Так, що тут у нас? Раз, два. Роз'єдналося. І заправимо степлера.
Так, хто пишіть щось, які питання, можливо, є, хто пов'язаний із цим, із пасікою, з бджолами, та й взагалі, можливо, є якісь запитання. Готово, ще один корпус готовий, пробитий. Скоби є. Тепер залишилося забити 4 цвяшки. Раз, два, три, чотири. Відкушую шляпки у них. І останній штрих. Сюди вставляємо. Раз. Раз, два. Ось такий кондуктор, яким я користуюся вже років 8. Років 8 користуюся. Отак от. Добрий вечір, добрий вечір. Добрий вечір, хто такий кондуктор для забивання скоб. Розділювач рамок. Ось. Красота. Красота. Так, і ще два цвяшки. І таких корпусів мені треба 80 штук пробити.
Таких корпусів 80 штук. Так, і последній. На край. Сюди. Все. Два корпуса готові із розділювачами. Раз. І на цій стороні два. Все. Так. Отакий кондуктор для скоб. Такий кондуктор для скоб. Так, Ігор Володимирович. Бачу, можливо, хто хоче, приєднуйтеся, можна додатися, натиснути на подвійних чоловічків і поспілкуватися в прямому ефірі, поділитися якимось досвідом. Це заготовки. У мене там з минулого року не було часу. Ось ще скільки роботи там. Частина зроблена, скручена, частина, ну, ще скільки на 12, на 12, ну багато, ще скручувати багато. Це така в мене майстерня невеличка. Зараз спробуємо скрутити одного корпуса. Візьмемо заготовки. Так, заготовочки. Ось у мене тут заготовочки. Деревина смерека. Краї я заокруглив для того, щоб ось на корпусі вже зібраному тут видно заокруглені краєчки. Воно зручно не зачіпається. Ось тут також всередині заокруглив, коли корпус на корпус стає, то Теж легко стає, надівається. Ось так. Легенько. Тут заокруглено. Тут теж заокруглено. Так. Далі зараз скрутимо корпуса. Дві заготовочки. Тобто не дві, а чотири. Як я скручую? Беремо, це в нас низ. Ось. Це в нас верх. Приставляю одну, другу заготовку. Щоб під низ не попало нічого, поверхня рівна. Просто до стіни підпираю. Ось. Заготовки лежали, трошки, звичайно, повикручували, але для ширини такої, таке викручування. А, що я ще хотів показати, завжди свердлю отвори, ось видно, під шуруп. То, що як не свердлити отвори, отут, то розколює заготовки при збиранні. Ідуть тріщини. Тому обов'язково просвердлюю. Ну і естетичний вигляд на всіх магазинах чи корпусах однакова відстань, красиво все. Так. У мене для скручування альпійських корпусів, то я зробив був ось таку приспособу. Вони менші на 8 рамок, пилюкою, правда, припало. Тут затискається. Ось саморобне із уголка. Ну, на це можна теж використати. Ну, я без нього обходжуся. Ось таке було. Така струбцина була зроблена. А тут я просто беру шуруповерт. До речі, хороший шуруповерт, такий зручненький, невеликий за розміром і потужний. Скільки його тут? 24 вольти, 6 ампер часов хватає крутить. До 10 мм максимально. Так, ну ладно, це таке. Беру.
Шурупчики. Ці на 4,5 45 мм скручую, а корпуси 145 я під українську рамку, під даданівську, то там 55 мм. Але щоб краще крутився шуруп, беремо звичайний віск і його трошки у віск замарати. Він тоді легко крутиться, а то довгі шурупи в деревині часто буває обриваються шляпки. Тому воском змастити, і він вам ніколи не обірветься. Так, ну що ж, скручуємо, пробуємо скручувати. Вирівнюємо. Так. Отвір є в мене тут. І скручуємо. Стоїть рівненько все. Раз, два. І на цій стороні так само. Раз. Так, дивимося, щоб на поверхні стояло. Раз. Так. І два. Перевертаю. І все. Наступний шурупчик. Так, притискаю, вирівнюю.
І зараз покажу, я казав уже, що отвори свердлю. Чому на краю? Чому свердлю отвори? У мене жодне скручування ніде не тріснуло. Ось, шурупи втоплені, але не тріскає край заготовки. Тому що в кожній заготовці вже підготовлені, просвердлені отвори. Ось видно їх. Один і другий. І ось такий вигляд має. Так, такі то справи. Тепер можна скручувати наступного корпуса. Так, заб'ємо. Основна була тема — це у нас скоби, забивання скоб. Кондуктор для забивання скоб. Ще раз забиваю скоби. Беру кондуктор, отакий він. Скоби, які слугують розділювачами для отаких рамок, альпійських рамок.